Руйнування Каховської дамби росіянами серйозно вплинуло на основне джерело прісної води на тимчасово окупованому Кримському півострові. Це Північно-Кримський канал. Про це йдеться, зокрема, і в розвідогляді британської розвідки. Тож невдовзі вода просто перестане надходити до Криму. На думку британських розвідників, російська влада ймовірно буде намагатися задовольнити нагальні потреби населення у воді за допомогою водосховищ, буріння нових свердловин і постачання бутильованої води з Росії. Про ситуацію у Криму і що буде із півостровом далі будемо говорити з Ескендером Барієвим, головою Кримсько-татарського ресурсного центру та членом Меджлісу кримсько-татарського народу, який доєднується до нас на прямому зв'язку. Слава Україні, пане Ескендере.
Добрий вечір, героям слава.
Отож, ситуація з водою в Крим. Так, розуміємо, що після підриву ГЕС наповнювати Північно-Кримський канал буде просто нічим. Як на це відреагували окупанти, які зараз перебувають у Криму?
Ну, в першу чергу я хочу сказати з боку експертної, тому що наша організація займається цим питанням не один рік, і ми постійно про це говорили. Тобто, ну, скажімо, на протязі 8 років по Північно-Кримському каналу не подавалася вода, тобто не було її, тому що в 2014 році було закрито, повністю перекрита вона, і вони намагалися до 2022 року. Тому окупанти намагалися використовувати різні шляхи, різні джерела. Це і було то, що вони із природних джерел, тобто це з Кримських гір, а вони карстові гори, вони там змінювали русло річок, там зробили там різні події. А далі вони використовували такий метод, як іригація, тобто збирали хмари для того, щоб були дощі, але у них також не надало ніяких результатів. Потім вони постійно демонстрували про те, що вони намагаються опріснювати воду морську, там, як на півночі Криму, так і на півдні, але це були більш такі рекламні, такі от інформаційні джерела. В цілому вони брали воду з золотого запасу Криму, тобто качали з тих, от, скажімо, джерел зі скважин, які в тому числі, наприклад, якщо ми візьмемо Совєтський та Нижньогірські райони, то там затампоновано були ще в 1979 році в радянські часи, і це був такий золотий запас. Я чому про все це говорю? Я говорю про те, що ми постійно говорили про те, що для мешканців Крима достатньо води із внутрішніх джерел Криму.
Але для промисловості, в тому числі і для хімічної промисловості, для військово-промислового комплексу, який вони розбудовують в Криму, для військовослужбовців, для сільського господарства, тому що от вони в цьому році засіяли рис, от вода потрібна з Північно-Кримського каналу. І от зараз, оскільки вони підірвали греблю Каховської ГЕС, це говорить про те, що вони не збираються бути в Криму довго. Тобто вони планують виходити з Криму. Це підтверджується, тому що ще в ці часи ми говорили постійно, вони будуть намагатися, їм не вистачає взагалі води для того, щоб працювала хімічна промисловість, там, військова промисловість, військовослужбовці, армію тримати. І тому вони будуть намагатися прорвати суходільний коридор, а також взяти під контроль Каховську ГЕС, що вони зробили в 2022 році і почали подавати воду по Північно-Кримському каналу. А зараз після цього теракту, який зробила Росія, дійсно експерти говорять, що для того, щоб відновити цю ГЕС і греблю, щоб відновити подання води, тут потребується до 10 років, тобто от це дуже багато. І от що стосується, от ви на початку сказали про те, що там починають евакуйовувати людей. Ну, по-перше, ми сьогодні отримали інформацію таку інсайдерську з Арабатської стрілці, тобто з Генічеського району, що вони активно починають вивозити 200-х і 300-х до Криму. Вони починають, це Генічеський район Херсонської області, який підконтрольний зараз їм. Тому що там були дійсно вибухи, там дуже такі потужні прильоти були. І вони намагаються вивозити також і людей. Крім того, що стосується півночі, то тут якраз таки з чим пов'язані всі ці питання. То багато експертів починають говорити про те, що вони замінували на
Кримський титан, так, завод у тимчасово окупованому Армянську.
Так. Ну, я хочу сказати про те,
Ну от хотілося сказати, що з одної сторони, так, цей висновок про те, що вони не збираються лишатися в Криму, він для нас позитивний. Так, ми повернемо Крим до України, але дивлячись з того, як вони це виконують, так, вони руйнують все, що їм трапляється на шляху. Вони не розглядають можливостей там залишатися, і через то стає тільки страшніше. І от Титан – це ще одна така складна історія. Так, там аміак, там може трапитися лихо і горе. Розкажіть детальніше про ту інформацію, якою ви володієте щодо ось цього заводу «Кримський титан» тепер.
ну, в цілому на півночі Криму є хімічна промисловість, це і завод «Титан», це і лакокрасочний заводи і також содовий завод, вони знаходяться в Красноперекопську і в Армянську. Що стосується дій з боку окупантів, вони дійсно замінували поля, тобто в Красноперекопському районі. Ну, Армянськ це місто, але вокруг, по колу це Красноперекопський район. І тому вони дійсно, от коли говорять про Титан, в першу чергу я впевнений і маю інформацію, що вони замінували от там сам цикл або сама технологія роботи Титану, вона там обов'язково потрібно, щоб були відстойники. От ці відстойники, де використовується якраз таки пресна вода. Я хочу нагадати, в 2018 році вже була така от, такий вибух, була хімічна катастрофа, тому що вони із-за недостачі пресної води вони почали використовувати соляну воду, і тому тоді от якраз такий був вибух. Скоріше всього, оскільки вода дійсно в Північно-Кримському каналі кожну годину зменшується на 4-5 сантиметрів, і зараз уже понад близько 1 метра знизилась вода. Це говорить про те, що знижується і тиск, і тому з'явилися проблеми в Джанкої, в Феодосії, в Керчі. Тобто оці міста, в тому числі і Сімферополь, ну, там налагодили зараз ситуацію за рахунок того, що останні місяці дійсно в Криму дуже багато опадів і наповнене водосховище, вони навіть почали відкривати для того, щоб робити зброс води. Але Салгір зараз повний. Але в 2025 році прогнозується велика засуха, це по-перше. По-друге, повертаючись знову к промисловості, от якраз таки вони побоюються того, що із-за недостачі пресної води в Армянську та в Красноперекопську, от якраз таки небезпечно можуть вибухнути якраз таки на Титані, тому що там аміак, там до 200 тонн цього аміаку. Но ми також маємо інформацію, що вони використовують якраз, ну це пов'язано аміак, азот, це пов'язано, вони зараз поки що там працюють для того, щоб використовувати його для військових, для армії. І тому от титан використовують. Але є велика небезпека. Небезпека того, що вони не знають, де знайти воду. І в тому числі є попередня інформація, що вони планують в тому числі там робити з насосами, закачувати воду з Дніпра, але це окремо, але це додатково, і наскільки вони зможуть це забезпечити в тих об'ємах, які необхідні. Тому я думаю, що вони в тому числі ну, як можливо, із воєнних цілей можуть підірвати Титан, або залишити так, що він сам підірветься із-за того, що не вистачає води пресної, або, скажімо, це то, що вони не зможуть проконтролювати ту всю систему. Тому от тут небезпечно в тому чи іншому випадку, це дуже небезпечно як для півдня України в цілому, материково я маю на увазі, так і для Криму самого.
Ну, дійсно лякає ось ця тактика окупантів, що після нас хоч потоп, і щоб там не було, за цією ситуацією будемо пильно стежити. І ще один злочин, ще один підлий вчинок, який скоюють росіяни, вони відправляють до Криму буцімто на відпочинок українських дітей і розселяють їх максимально близько до військових об'єктів, аби нібито застерегти нас уже від ударів по таких локаціях. Чи є у вас підтвердження таким речам?
Ну, в першу чергу, ми постійно відслідковували і моніторили ситуацію, коли вони відвозили дітей з окупованого Херсону, з Херсонської області. І ми тоді ще говорили, надавали в тому числі слідчим Міжнародного кримінального суду інформацію. І зараз також ми неодноразово зверталися до батьків, які залишилися на підконтрольній українській владі території, тому що вони якоби, ну не якоби, а за російським законодавством, якщо 6 місяців батьки не приїжджають до дітей, то вони їх позбавляють батьківських прав. І це вони цілеспрямовано роблять, тому що дійсно батькам не дуже, ну ми знаємо, ну зараз ситуація там перетинати, скажімо, ну, той місце соприкосновення, це небезпечно, тому що дуже важко, і ні кожного батька є можливість поїхати туди, до Криму. Це по-перше. Що стосується наступного, то дійсно вони пропонують зараз в странах СНД, в інших странах для участі дітей в таборі міжнародному. Таким чином вони намагаються з одного боку компенсувати того, що дійсно в Криму не буде сезону туристичного, з іншого боку, для того, щоб отак от прикритися тим, що от там де діти, а от українці такі от сіки, вони бомблять. І по-третє, з Білгородської області вони, це Російська Федерація, планує 1000 дітей завести в Крим для відпочинку. І далі, на що я би звернув би увагу, на те, що дійсно, коли ми говоримо про цей сезон, то вони більше планують компенсувати за рахунок федерального бюджету, тобто за рахунок таких от соціальних таких от відпочинків.
Ну, це страшні речі звозити дітей в ймовірну зону бойових дій, ще й мінуючи перед тим з хімічні заводи. Це неймовірно, ну але годі шукати логіки в діях росіян, так її там просто немає. Вони нищать все, до чого можуть дотягнутися. Пане Ескендере, дуже вдячні вам за можливість розмови, за фахову розмову і інформацію з першоджерел. А нашим глядачам хочемо нагадати, що говорили ми про Крим після того, як підірвали Каховську ГЕС, про долю того, що чекає півострів, і взагалі про ситуацію там з Ескендером Барієвим, головою Кримсько-татарського ресурсного центру та членом Меджлісу кримсько-татарського народу.